України багато проблем.
Дякую.
От, скажімо, певна проблема, яка існує, як облаштувати місцеве самоврядування, як передати більше влади в регіони. От мене це цікавить.
О, бачите, нарешті. Хорошо, щодо того, як облаштовувати місцеве самоврядування. Сьогодні Російська Федерація разом, до речі, канцлер Австрії те саме сказав, Російська Федерація вимагає, мовляв, ми створимо групу дружби з Україною, ми будемо гарантувати Україні територіальну цілісність. Це після того, як вони в нас Крим анексували. За умови, якщо Україна запровадить федералізацію, другу державну російську мову і позаблоковий статус України. Я вважаю, що це є...
Ну, це сьогодні Янукович повторив.
Я вважаю, Янукович не вартий уваги. Янукович – це політичний труп, про якого не варто говорити. Я вважаю, що ці умови, які виставляє Російська Федерація, це абсолютно є неприйнятні умови з однієї причини. Федералізація – це шлях до розпаду України, чого Росія й добивається в підсумку. Вони сподівалися, як Гітлер бліцкригом нас узяти, в них не вийшло. Тепер вони намагаються нас вдовгу грати, розкачати сепаратистські мітинги і так далі, для того, щоб знищити в підсумку Україну. І, до речі, Крим мав найбільші повноваження, саме там і рвонуло. Тобто ми маємо говорити не про федералізацію, а ми маємо говорити про децентралізацію влади, про те, щоб місцевим органам влади, місцевим громадам віддати якомога більше повноважень і, найголовніше, грошей. Бо як колишній заступник голови бюджетного комітету можу сказати, 80% податків, які збираються на місцевості, йдуть до Києва, потім місцеві керівники їздять до Києва, привозять хабарі для того, щоб отримати субвенції, дотації і так далі. Я пропоную, що мінімум 60%, щоб залишалось в місцевому бюджеті. От дуже простий приклад. З 1 січня цього року набув чинності податок на нерухомість. Він іде куди? Він іде до центрального бюджету. Я питаю, яке він має відношення до центрального бюджету? Коли природа податку на нерухомість, я так розумію, збирати гроші для того, щоб потім за ці гроші ремонтувати ту саму нерухомість, ЖКХ, каналізація і так далі. Друга вимога Росії – державна російська мова в Україні. Я категорично проти цього, я з уваженням отношусь к русскоговорящим гражданам нашої України, але українська мова повинна бути державна одна. Крапка. Це історія, це культура, це протистояння, це утиски української мови. От сьогодні, коли мені розказують, що, мовляв, небезпечно людям говорити російською мовою, я таких людей не бачив. Натомість я знаю, що коли я в Крим приїхав і почав говорити українською, перше, що мені сказали, мотай отсюда, бандеровець. Тобто говорити українською мовою, це виявляється небезпечно вже в нашій країні. І третє питання – це позаблоковий статус України. Я категорично проти цього. Ми 23 роки...
Я запитався лише зараз про місцеве самоврядування.
Я кажу про вимоги Росії, які вона нам ставить. Ми 23 роки мали позаблоковий статус України.
А, я про місцеве самоврядування хотів детальніше.
Насправді цей статус не дає жодних гарантій безпеки нашій країні.
Тому я вважаю, що і я зареєстрував відповідний законопроект у Верховній Раді, я вважаю, що ми маємо негайно подати заявку про вступ до НАТО і до Євросоюзу. НАТО сьогодні єдиний військово-політичний союз, який би давав нам гарантії. Ті заяви, які я чув від міністра закордонних справ Німеччини, від генерального секретаря НАТО про те, що, мовляв, вони не бачать шляхів для членства України в НАТО, я так розумію, що це дипломатичні реверанси в бік Росії, аби її заспокоїти. Насправді я бачу перспективу ближче 5 років, можливо, і раніше ми будемо в НАТО. Якщо ми сьогодні не можемо бути в НАТО, я прошу НАТО, я прошу Сполучені Штати, якщо вони хочуть реально допомогти захистити Україну, хай дадуть нам озброєння, хай дадуть нам протиповітряні комплекси, хай дадуть обладнання, хай дадуть танки, хай дадуть авіацію, все те, чого в нас немає, бо 23 роки ми не фінансували армію. До речі, я вчора був у президентському полку в Києві, де розміщуються виведені із Крима морпехи, які не зрадили присязі, 134 чи 137 чоловік. Так от люди живуть у нелюдських умовах. Я маю на увазі в одній кімнаті по кілька людей, в казармі і так далі. Тому дуже важливе питання наряду з озброєнням – це будівництво житла для військовослужбовців. Якщо б ми вже згадали про президентський полк, у них злочинна минула влада, банда Януковича, забрала навіть спортзал. Там у них немає спортивної площадки, у них немає спортзалу. Оце те, над чим має працювати нова влада.
А я поставив питання про місцеве самоврядування лиш, а отримав розгорнуту відповідь монолог Олега Ляшка.
Я вам відповів. Я сподіваюся, що ви не заперечували і вам було цікаво почути мою відповідь.
Ні, я хочу діставати відповіді на питання, а не о вселенной, о мире и вообще.
Дякую, буду намагатися.
То питання просто про те, які повноваження треба дати в регіони, якщо про якнайширше, це які.
Якнайширші. Але водночас усі. Беріть, хай беруть стільки, щоб не подавилися.
Ну, Єльцин вже так говорив.
Скільки можуть, правильно, от треба й брати, хай беруть. Поки ми зміцнимо Україну, бо сьогодні Україна внаслідок недолугої економічної політики, безпекової політики останні 20 років ми дуже ослабли. Нам сьогодні треба виграти час для того, щоб зміцнитися, для того, щоб стати на ноги. Хай беруть стільки повноважень, скільки можуть, скільки освоїть, але водночас має бути рішуча, радикальна боротьба із сепаратизмом. Сепаратизм – це не політика, сепаратизм – це злочин.
Зараз можемо продемонструвати.